Сьогодні четвер, п'ятнадцяте червня, і у нас для вас єНовини. В студії працює Сергій Мельников. Вітаю. Протягом дня наші кореспонденти збирали найактуальніші новини міста та області. Тож далі про головне. Цієї середи відбулася сімнадцята позачергова сесія Миколаївської обласної ради. В ній взяв участь сорок один депутат і було розглянуто двадцять два питання. Засідання пройшло під головуванням першого заступника голови облради Антона Табунщика в онлайн-режимі. Про головні моменти сесії дивіться далі.
Розпочалася сесія з виступу першого заступника начальника Миколаївської обласної військової адміністрації Георгія Решетілова, який очолює роботи на Миколаївщині з ліквідації наслідків підриву Каховської ГЕС. Він повідомив, що в регіоні підтоплено тридцять один населений пункт, зокрема двадцять на території Баштанського району і ще одинадцять у Миколаївському.
По всім водним об'єктам, окрім Інгульця, рівень води повернувся до нормального. Що стосується Інгульця, процес е, спадання води триває. Е, на даний момент е, нам не вистачає е, орієнтовно два метри ще до, до повернення е, до нормативних е, значень. Е, Інгулець е, продовжує щодня, прогнозовано очікуємо повернення до належного рівня десь субота-неділя. В результаті підтоплення два населених пункти Баштанського району, це Афанасівка і Нововасилівка, були на певний час відрізані від суходолу.
До безпечних місць евакуювали дев'ятсот сорок вісім осіб, серед яких сто шістдесят сім дітей. Зараз тривають роботи з відновлення електрики у постраждалих районах. Повністю світло поновили вже у восьми населених пунктах і ще у п'яти частково. Окрім того, фахівці регулярно проводять водозабір з річки Інгулець поблизу міста Снігурівка для досліджень.
Ситуація загалом контрольована, теж Ге Де Ка, гранично допустимі концентрації на початку підтоплення значно підіймались, на зараз вони повернулись в норму. Вдалося е, не допустити, здебільшого це пов'язано все ж таки з природним чинником, у нас немає е, затоплення, підмивання кладовищ, скотомогильників, складів небезпечних, е, зберігання небезпечних речовин і агрохімікатів на території Миколаївської області цього немає.
Під час сесії депутати погодили передачу приміщення у селі Воєводське Благодатненської громади під аптеку. Рішення обумовили тим, що це єдина аптека на території населеного пункту. Аналогічне рішення про передачу приміщення ухвалили і на території Баштанської громади.
Питання надзвичайно важливо, адже Баштанська територіальна громада знаходиться в центрі району, надає адміністративні послуги.
В зв'язку з пошкодженнями приміщень дійсно ініційовано мною винесення цього питання, адже воно вже педалюється протягом багатьох років. Адже в сімнадцятому році було прийнято рішення обласною радою про передачу цього майна саме територіальній громаді, але із-за технічних питань районна рада не прийняла його та не передала. І отож ми маємо затримку в передачі майна вже протягом більше п'яти років.
Також обласна рада затвердила Олену Кузьміну на посаді керівниці обласного госпіталя ветеранів війни. До цього вона виконувала обов'язки директорки медзакладу.
Відповідно до правових норм частини п'ятої статті десятої Закону України про правовий режим воєнного стану без конкурсного відбору з урахуванням документів, які підтверджують відповідність встановленим кваліфікаційним вимогам. Протягом шести місяців з дня е, припинення скасування воєнного стану буде оголошено конкурсний відбір на відповідну посаду та проведення конкурсу відповідно до вимог чинного законодавства. тридцять шість за, рішення прийнято. Дозвольте привітати Олену Георгіївну з призначенням від імені всього депутатського корпусу.
За майже півтора години засідання депутати розглянули і підтримали всі двадцять два питання порядку денного. Олександр Матюшенко, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
Вже з п'ятнадцятого серпня місцеві комісії почнуть розглядати заяви власників знищеного в результаті війни майна. Уряд затвердив порядок надання компенсації за зруйновані об'єкти нерухомості. Подати заяву про надання компенсації можна в електронній формі через Дію вже з п'ятнадцятого липня дві тисячі двадцять третього року. Після розгляду заявки власник нерухомості зможе обміняти сертифікат на квадратні метри в будь-якому населеному пункті. Особа сама обирає, де вона хоче мати свою домівку. Це може бути квартира чи приватний будинок. Також можна буде обрати помешкання на первинному чи вторинному ринку нерухомості або ж інвестувати в будівництво нової квартири. У Миколаєві сьогодні стартував фестиваль з міжнародною участю Rebuild MYKO FEST дві тисячі двадцять три. Він покликаний презентувати студентські проєкти з відбудови постраждалих об'єктів нашого міста. На заході зібрались представники влади, провідні будівельні компанії країни, студенти та викладачі вишів і просто зацікавлені містяни. На відкритті фестивалю побували і наші кореспонденти, тож як це було, дивіться далі.
У відокремленому структурному підрозділі Миколаївського будівельного фахового коледжу Київського національного університету будівництва і архітектури стартував фестиваль з міжнародною участю «Rebuild MYKO FEST дві тисячі двадцять три». Його головна тема – відновлення зруйнованих об'єктів Миколаєва внаслідок військової агресії Росії.
Наш заклад, а тоді Миколаївський будівельний технікум, був створений в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році для відбудови зруйнованого міста Миколаєва. І зараз ми розуміємо те, що ця війна колись закінчиться, і нам треба відновлювати все, і житло, і промислові об'єкти. А для цього повинні, перш за все, Потрібні архітектори, будівельники, механіки, електромеханіки, тобто ті спеціальності, які ми безпосередньо готуємо.
На фестивалі представили ескізи проєктів студентів коледжу щодо відновлення зруйнованих об'єктів та енергетики міста Миколаєва. Також здобувачі освіти запропонували ідеї розвитку інфраструктури міста, а ще сучасне технічне рішення щодо відбудови житлових фондів, О С Б Б та територіальних громад.
Міська влада буде підтримувати, підтримала і буде підтримувати наш будівельний коледж. І ми сьогодні в черговий раз наголосили, що ми запрошуємо якраз до розробки мастер-плану, до цікавих ідей, до пропозицій цікавих ідей.
На відкриття фестивалю зібралось чимало гостей. Серед них представники влади, студенти і викладачі коледжу та представники будівельної і науково-освітньої індустрії.
Я, ну, як освітянка, перше, що подивилася, я подивилася на ті проєкти відбудови тих шкіл, які на Миколаївщині, в Миколаєві були зруйновані. Ну, як би страшно це не звучало, але з іншого боку, у нас сьогодні є прекрасна можливість не просто відновити, а побудувати абсолютно нове, абсолютно нове, сучасне, де враховані всі наймальські потреби наших учнів. І дійсно це і укриття, це і інклюзивні центри, це і ліфти, це все саме те, сучасні матеріали для того, щоб учні у нас нормально себе почували.
Свої пропозиції щодо відбудови міста також представили провідні будівельні компанії країни.
Ми зараз переживаємо дуже важкі часи з боку Російської Федерації, повномасштабна війна. І після нашої перемоги, яка буде обов'язкова, нам буде треба відбудовувати наші міста, села, інфраструктурні об'єкти. І це то, що зараз тут проводиться, це мероприятие, воно дуже важливе, тому що тут ми можемо побачити дуже цікаві проєкти, які ми можемо далі реалізовувати після нашої перемоги.
Директор коледжу розповідає, презентації студентських проєктів з відновлення постраждалих об'єктів варто проводити регулярно, адже саме молодь буде відбудовувати нашу країну після закінчення Великої війни. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі Март.
Дитяче містечко «Казка» може невдовзі відновити свою роботу. Заводський районний суд Миколаєва не підтримав накладання арешту на територію дитячого містечка. За словами директорки «Казки» Наталії Демчишиної, зараз треба чекати закінчення терміну подання апеляції на рішення суду. У випадку, якщо апеляція не буде подана, дитяче містечко знову відновить свою роботу. Відпустка для діточок. Сьогодні з Миколаєва до Буковеля відправився потяг з дітьми та їх батьками. На них чекає двотижневий відпочинок в оздоровчому таборі. Інші подробиці розкажуть мої колеги.
Відпочинок для малечі та батьків. Табір «Артек Буковель» протягом літа прийме тисячу двісті дітей зі всієї України з дитячих будинків сімейного типу за фінансовою підтримкою фундації Олени Зеленської. В подорож до Зелених Карпат поїхали сьогодні і маленькі миколаївці.
Фундацією Олени Зеленської було започатковано надати відпочинок саме і оздоровлення, в тому числі, для дітей з дитячих будинків сімейного типу. Це діти-сироти, діти позбавлені батьківського піклування, які влаштовані в дитячі будинки сімейного типу. Зробити такий сімейний відпочинок, коли діти відпочивають окремо в таборі, а батьки окремо також в готельному комплексі, в якому їм буде надаватися відповідна психологічна допомога і розвантаження, звісно що. А для дітей буде забезпечена розважальна програма.
Представники фонду ЮНІСЕФ та Червоного Хреста перед відправленням потягу організували для дітей розважальну програму та роздали подарунки – портфелі з іграшками та смаколиками. Також організатори передбачили можливість отримати медичну та психологічну допомоги.
Кожна з груп підготувала свою програму. Моє завдання як координатора, щоб кожна група налаштувати групу, програму всередині групи, наприклад, що робить ЮНІСЕФ, якісь певні свої активності, розваги, аніматори, щось інше. Червоний Хрест запропонував дві локації, де будуть працювати з дітками, наприклад, будуть в'язати фенічки, будуть щось, я забув, як це правильно називається, на тілі щось малюють там певними фарбами.
Червоний Хрест надає змогу е, першої домедичної допомоги, е, розважальні ігри, вони можуть також помалювати. Ми видаємо в свою чергу е, рюкзаки транзитні. Білий рюкзачок – це їжа, де вони можуть перекусити у дорозі, та надаємо їх супроводжуючим. І чорні рюкзачки – це чорні рюкзачки, вони там іграшки, розвиваючі ігри, поп-іт, ну, те, що їм надає змогу далі розвиватися.
Перебування в таборі «Артек Буковель» заплановане на два тижні. З Миколаєва поїхало сімнадцять родин, в яких виховується сто шість дітей. Ірина Пономарьова каже, що Миколаївщина буде тісно співпрацювати з фундацією Олени Зеленської та сподівається, що родини, які цього разу не змогли поїхати, обов'язково потраплять на відпочинок в подальшому. Інна Аветісян, Богдан Іванов, Олександр Коваленко. Новини на телеканалі «Март».
Миколаївські веслувальниці Оксана Цомпель та Катерина Гончар представлятимуть Україну на чемпіонаті світу з веслування серед юніорів. Турнір пройде в Італії з п'ятого по дев'яте липня. Разом з львів'янками Софією Поцюрко та Вікторією Дячук дівчата візьмуть участь в змаганнях в байдарці четвірці на дистанції п'ятсот метрів. Як зазначили в управлінні спорту Миколаївської міської ради, наразі спортсменки готуються до світового форуму на олімпійській базі в Конча-Заспі.
І наостанок про погоду у п'ятницю шістнадцятого червня. За вікном буде сонячно, без опадів, вітер північно-східний, помірний. Температура коливатиметься від плюс сімнадцяти до плюс двадцяти восьми градусів за Цельсієм. Вологість повітря п'ятдесят чотири відсотки. Дякую, що ви з нами. Аби дізнаватися новини першими, підписуйтесь на нас у соцмережах та читайте сайт Т Р К Март крапка Т В. Не перемикайтесь і до зустрічі на Марті.